Мабуть, слаба наша психіка, нервова система, особливо, да, коли ми переживаємо такі важкі часи. І я, коли таке питання, і воно, знаєте, навіть хоч сьогодні воно навіть пов'язане з життям святих, і навіть не тільки життям святих, і з апостольським читанням, я хочу сказати, що все частіше я чую, що прокидаюся в 12 годині, да, ночі або в 2 годині ночі і не можу заснути. Хтось, у кого є свій двір, людина виходить, дивиться на небо, або якщо немає сили, намагається ще заснути, то просто лежить і рахує, пам'ятаєте, да? Є такий добрий, чудовий жарт про те, якщо не може заснути, то читай до 5. Як до 5 ранку не заснув, то вже далі вже не спи. Сьогодні є пам'ять семи отроків ефеських. Дивна така історія, яка майже не повторюється ніде більше. Тобто нема такого, коли життя мучеників, воно досить часто з тими чи іншими маленькими змінами, але можна сказати, що це такий трафарет, коли повторюється так чи інакше. Люди страждали за Бога, за віру свою. Однак тут було відомо, що це було сім, ну, можна сказати, молодших лейтенантів або старших лейтенантів того часу в армії імператора Декія, і вони були досить такими дуже і поважними, і добрими, і чемними молодими людьми. А саме тому, що вони бачили вічність і знали, що сенс в цьому житті, він якраз є і полягає в тому, щоб жити по добру, за добрими правилами, за законами любви, заповідями і зустрітися зі Христом. Тобто вони були також в цьому обізнані, як ви. Інші ж люди, ви знаєте, що таке політична сфера, там намагаються один іншого досить часто, переважно підсидити, тому що влада дає великі преференції, вона дає те, за що ти можеш жити і жити довго, і ти накоплюєш за своє життя те, що може вистачити ще на багато-багато життів. Але для того, щоб піднятися по цих шаблях влади, ти досить часто, я не хочу сказати слово «тобі треба», ти можеш або не можеш робити якісь злочини, які тебе піднімуть, однак тобі треба подавити той, хто стоїть зараз перед тобою, щоб він став в найкращому випадку за тобою або просто впав. І ось ті люди, які оточували цих молодих офіцерів, християн, які намагалися бути переважно, звичайно, переважно, добрими, вони намагалися будь-яким чином їх убрати з війська. І ось коли хтось з них знав цих їх недругів, що вони християни, то вони доклали на них, доложили цьому імператору Декію, він сказав, що слухайте, ну тут такі офіцери, їх так люблять солдати. Я думаю, що у багатьох з вас є рідні, близькі, які зараз служать в ЗСУ, і вам відома картина така, вона дуже по серцю, тому що коли ж дзвонять ваші чоловіки, ваші сини, племінники, сусіди, друзі, ті, хто там перебувають, вони, я думаю, іноді, да, розповідають подібні історії. І ось він сказав, що я не хочу вас страчувати, я даю вам час, я зараз іду в один з походів, я вас не візьму з собою, а ви, будь ласка, подумайте, щоб я коли повернувся, ви все ж таки визнали мене напівбогом або богом одним з пантеонів цих римських імператорів і римських богів. Він поїхав, а є у кожному містечку, я був в цьому Ефесі, не можу сказати, що повністю дослідив його, тому що я ніколи там розкопками не займався, я був там як турист, саме як науковець-турист. І є такі міста, як коли полюбляють ходити люди, да, такі затишні. І ось була така печера, куди приходили ці молоді люди, і вони пішли туди і молитися, і перебували якийсь час, можна сказати, переховувалися там, щоб ніхто ніяким чином не вплинув на їх вибір. І вони, перебуваючи там, вийшло так, що був недовгий похід, і коли повернувся Декій, він вирішив, звичайно, їх допросити, і якщо вони не змінили свою думку, то стратити їх. І ось вони тоді переховувалися в цій печері, а однак знову хтось із добрих людей, да, в кавичках, донесли на них, і Декій сказав, я зроблю ще страшнішу їх кару. Вони прийшли, він прислав солдат, які заклали цю вхід в пещеру. Яка у них була смерть тоді? Ну, жахлива досить, тоді, коли людина поступово, без води, без їжі, вона вмирає. Однак Господь дивним чином навів сон на них, і прокинулись вони, ну нібито, як так додають деякі джерела, що від якогось землетрусу через 200 років, майже через 200 років, вже панувало християнство. Вони прокинулися і їм кажуть, слухайте, ну так, ми так зголодніли. І вони саме молодшого посилають в містечко, в це місто Ефес, піди, будь ласка, купи хліб. А він приходить і дає гроші. Гроші, які 200 років змінилися, давайте повернемося з вами. Що було тоді? Які там, ну не керенки точно, це 100 років тому. Саме різні тоді, тоді ще царські були гроші, ще повернуться. А ви ж, я вам неодноразово, коли я вам тлумачив, і отець Володимир тлумачив, пам'ятаєте, да, про кесаря, який був на монетах. Тобто той, хто в цей час царював, такий був відбиток на сріблі або на золоті. І він дає, а там імператор Декій, ще язичницький, а тут вже часи були Феодосія Молодшого християнського імператора. Вони подумали, що цей молодик, він знайшов десь клад, звичайно, якому 200 років, не перечеканені монети, а якийсь відсоток треба було знову ж віддавати державі. І вони тоді посадили його в в'язницю, однак, що дивно і дивно, і приємно, в ті часи, і ви знаєте, так було до початку ХХ століття, священники і християнські насамперед, і єпископи тим паче, вони приймали деяку участь, були окремі церковні суди. Тобто те, що у нас називається народний суд, або адміністративний суд, найчастіше, особливо те, що стосувалося священства або якогось майна священників, або морального обліку священників, або навіть там півчих, пономарів, цих діаконів, священників, І єпископ в тому числі. Це було все церковному суду віддано. І ось єпископ, перебуваючи таким свідком або адвокатом, або суддією навіть, він почув цю історію, і щось у нього таке в серце кольнуло, і він каже: а ти покажи, будь ласка, тому що ти розповідаєш, це якась фантастика. Він провів, однак, коли їх замуровували, хтось з солдатів був з християн, і вони вибили таємно на олов'яній табличці, що тут поховані такі-то, такі-то при таких-то обставинах, в такому-то році. І вони замурували разом з цим, з камінням. І ось коли почали розбирати, скоріше за все, цей землетрус і вийшло, що трошки воно порушилося, вони навіть не зрозуміли, що їх хтось колись заклав. Я кажу, що сьогодні ми думаємо, у нас з вами є цемент, а в той час це була глина якась, там ще з якимось раствором. Тобто, звичайно, що 200 років вона прийшла в занепад. І ось дійсно вийшли звідти отроки, і отаке дивне, дивне чудо. Я згадував вчора своїм парафіянам, що коли мені було ще, в той час, мені здається, 12 років, я був великим нігілістом, ну, в своєму локальному масштабі. Я не бачив, це було до Христа, до моєї зустрічі зі Спасителем, і я постійно, ну, нічого мене не визивало, ніякого, нічого не могло мене зацікавити. Я пам'ятаю, що був мій черговий день народження, мама спитала, чого ти хочеш, а я пам'ятаю, у мого друга була книжка, ну всі ми з вами дивилися фільм цей «Гості з будущого», да? Ну, звичайно. А це ж була серія, яку написав Кір Буличов, і мені хотілося, я перечитав це зібрання, ну так цікаво, фантастика така, досить, досить легка. Я кажу: мам, хочу Кіру Буличова. Однак це було в той час, ну пам'ятаєте, да? Радянські часи, 80-ті, 90-ті роки, початок 90-ті, ну 80-ті насамперед. Це час, коли книжки були особливо якісь такі рідкі, лімітні, да, серії, їх було дуже важко. А отак вона через свою подругу, як це в ті часи було, вона достала мені книжку «Кораловий остров», нову Кіра Буличова, однак це було не про Алісу. Це була така фантастика, в якій вона була з одного боку нібито і сучасна, дуже цікава, однак вона була така моральна, з таким, от, знаєте, з таким навантаженням моральним. І ось я читав, і мені досі, я згадую, що це оповідання, мені навіть, я вже не пам'ятаю, чи це Кораловий, чи це вже історія гуслярів, там таке велике гуслярове містечко. Однак там розповідається таке оповідання, що прилетів інопланетянин, я тут нічого ніяким чином, ну просто тому що в радянські часи треба було якісь моральні істини говорити, напряму говорити християнські неможливо було. Їх треба було завуалювати. Ось він якраз розповідає, прилетів і ходить по місту і каже: я купую вільний час, зайвий час. Хто хоче мені її подарувати? Або купити за щось. І він зустрічає людину, у якої були проблеми з алкоголем. І у нього як там, до получки час. Він вже її пропив, А до другої частини, до зарплати, ще там 2 тижні. Він каже, я 2 тижні з радістю тобі продам. І він його торкається, раз, 2 тижні він десь в небитіє пропадає, а потім раз через 2 тижні опиняється, людина щаслива. Знову напилася, знову жива. Потім зустрічає студента, він каже, у мене іспити, я так не готовий до них, як мені далі? Він каже, я у тебе куплю цей час, ти раз уже після іспитів, як би щоб не було, ти не будеш нервувати. І ось він ходить і купує цей час. Я ось коли читав із цю історію про отроків єфеських, я згадував і думав, а ми з вами, ті, хто живуть в цей час, чи нема у нас з вами бажання, і у мене насамперед, тому що я саме зловив себе на цьому, чи немає у мене бажання так, щоб до мене хтось доторкнувся, і я декілька років, коли йде ця жахлива війна, і війна і нашої держави, да, з окупацією, і війна релігійна, церковна. Я як священник, для мене вона дуже-дуже важлива, духовна ця війна. Чи не хотів би я, щоб ці роки у мене забрали, і я раптом раз, а церква цвіте, а Україна цвіте. Хотілося б вам, брати і сестри. Але я хочу вас розочарувати, це неверний шлях. Тому що дійсно це оповідання закінчиться тим, що люди розуміють, що вони все ж таки віддають життя і віддають дуже важливий досвід. Мені здається, вчора я з кимось з колег говорив, що, чи це я читаю зараз, перечитую Архіпелаг ГУЛАГ, що дійсно люди, які повністю відкриті, знають цінність життя, це ті люди, які насамперед зараз на передовій, от в нашому. Тому що ми все ж таки трохи, там немає чим вже все. Ти знаєш, ти вже запах іншої людини відчуваєш, але ж, слава Богу, це жива людина. І ти радієш, хай це буде запах спітнілої людини. Навіть це буде людина, яка дуже втомлена, але вона жива, і ти радієш цьому. І ти радієш, що вона поряд. І ти радієш, що радіють її родичі. І ти віддаєш, ділишся своїм цим пайком, який у тебе, тому що ти можеш там бути так в облозі, що треба ділити те, що у тебе сьогодні суточна норма твоя, тобі треба її поділити і одну третину лише з неї. Однак ти віддаш своєму другу і віддаш, не замислюючись, тому що ти теж радий, що він живий, і ти знаєш, що він поряд з тобою так цінує життя своє, а тому і твоє, що віддасть теж своє. І оці роки, вони дають нам, мені хотілося їх викреслити, дуже б хотілося, і свого життя, а насамперед з вашого. Я ще молода людина, мені ще якось простіше, якась ще захищена моя нервова система. А вам це дуже важко. У мене немає дітей, у вас є діти. І я не знаю, що таке переживаю. Я переживаю за студентів, які служать, я переживаю за своїх парафіян, які служать, які дуже близькі для мене, дорослі брати насамперед.
Однак я розумію, що це той час, коли все переоцінюється, те, що Бог нам посилає, воно все змінює. І ось нам сьогодні апостол Павло, коли читали наші дівчатка, читали апостольське зачало, сьогодні апостол Павло нам малює цю картину. Він малює картину християнина, який опинився в ці, хочеться м'які слова, несприятливий для, як здається, духовного і фізичного розвитку історичний період. Він розповідає, він пише коринфянам, перше, Коринф це був такий, я не знаю, що це сказати. Хочеться сказати Севастополь, тому що це таке приморське місто, яке туристичне, Львів, туристичне місто, всі там такі чемні, у всіх є якийсь достаток, всі здають якусь там старе місто є. І ось там жили в Коринфі, це таке торгове містечко було, досить полікультурне. І він розповідає їм, що коли він проповідував Христа і пішов, а вони вже, розумієте, ну як так? Ну як мені по-доброму відноситись, коли у мене постійно заробіток був той, що я здавав своє житло, там якесь друге, третє житло. Я на ньому заробляв. Всі ціни підняли. А мені що, залишитися на цьому? Ні, я теж буду заробляти. А якщо ще побачу людину, як да, іноді на східних ринках, дивляться на тебе, спрашують, питаєш, яка ціна якогось там товару? Ну, вони дивляться, якщо тут багато вдягнений, кажуть в 5 разів більше, ніж те, скільки вона дійсно. Або в 2 рази, якщо ти бідний, в 2 рази можуть підняти тільки цю ціну. Тобто, і ось коринфяни були якраз такі, і він описує їм, він каже, змінюйтесь повністю. Він каже, знаєте, хто ми? І він малює картину. Картину, коли в ті часи, а в Римська імперія, вона постійно вела свої війни. Тобто не було такого часу, коли б не було якоїсь війни на сході, на заході, на півночі, на півдні, там, ну, можу сказати, на середині, на морі. І ось він малює, коли вони захоплювали когось, то йшла, після цього повертався такий святковий був парад, попереду їхав, звичайно, той, хто отримав перемогу. Тобто це там генерал був або навіть імператор. Потім йшли офіцери, потім йшли солдати, потім везли в таких великих телегах або навіть в таких клітках різні сокровища, тобто такі скарби, які були художні, там, ювелірні і так далі, що бачили, що наскільки це був славетний похід. Потім йшли люди, які вели в такі, навіть іноді її золотили, клітина була така, в якій везли царя, якого захопили, або якогось воєначальника, з ким вели війну. А знаєте, хто був позаду? Ті люди, які були вже майже страчені. Тобто ті люди вже знали, і по ним вже могла та чернь, яка стояла по сторонах, по боках, вона могла бросати по ним чим хотіла, тому що це люди, які вже були приречені до смерті. І він не малює сьогодні, коли він каже, ми з вами останні пленники, ми з вами останні пленники. Тобто ми якраз християни ті люди, на яких дивлячись постійно в історії намагалися сказати, о, це винні вони у всьому. Все, що у нас трапляється, ковід, винні вони. Війна, винні насамперед вони. Чому? Я вам казав неодноразово таку дуже важливу, цікаву, один із істориків сучасних сказав, що що б не відбувалося в історії будь-якої держави, насамперед страждали жінки і священники.
І коли йому питали у нього студенти, а чому саме, він каже, ні ті, ні ті не дають здачі. Жінки, тому що це слабий пол, а священники, тому що вони живуть за євангельським принципом. І християни живуть за євангельським принципом. Вдаряють в одну щоку, повертаєшся і даєш іншу, тому що тобі жалко людину. Ти можеш вступити в боротьбу, але чи змінить? Ти можеш своїм смиренням навчити людину дійсно, як поводиться справжній християнин, як він може прощати. І ось апостол Павло це малює. Він каже, більш того, ми не просто з вами останні кліники, ми ті, хто йдемо в цих останніх, і ми приречені, нас перерекли до останнього події цього театру. Тому що було так, що зранку, коли гладіатори боролися, або це ж злочинці виводили, вони за своє життя боролися, якщо там у них були дуже маленькі шанси на те, щоб вижити. Однак самим останнім, самого злосного злочинця виводили, тому що вважалося і обирали так, щоб він був досить сильним з одного боку, однак він був повністю приречений. Для того, щоб народ після обіду, вже так, знаєте, вже там, щоб був довгий бой, і щоб вони, як і пам'ятаєте, що треба звичайній толпі? Хліба і зрелищ. І ось вони цими дивами, цим дивовижним хотіли якраз так от зам'яти цю агресію, яка була у народу. Він каже, ми якраз саме ті, хто на останню залишили для того, щоб з нас вже поглузувала вся толпа. Тобто я хочу сказати вам сьогодні, рідненькі, і апостол Павло доповнює цю історію отроків Ефеських, що кожен християнин повинен за цей момент, за цей час, тому що якщо я вам казав, що все наше життя – це іспити, великі, величезні іспити, то оце якраз контрольна директорська робота або НМТ, яке проходить. Тому що більш складних років, скоріш за все, в нашому житті більше не буде, ніж війна і наша державна, і війна, ну, можна в лапках сказати, релігійна з нами. Це той момент, коли дійсно проявиться, я справжній християнин, чи я собі малював, що я християнин чи християнка. Я дійсно вмію прощати, я дійсно вмію